Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Ви тільки подивіться, які кольори поєднані на цій арці. Це цвіте троянда Вестерленд, це вже залишки її квітування, і почав цвісти клематіс. Саме ці два кольори неймовірні, коли поруч. Сьогодні мова піде про арку, досить популярна в якості прикраси двору. В мене на каналі вже є відео, коли ми робили таку арку під троянди. Кому цікаво, я під відео залишу посилання на це відео. Це ж просто неймовірно. Вона тільки підкреслює неймовірне квітування троянди та й взагалі любої плетучої рослини. Сьогодні ми будемо робити нову садову арку для троянди. Взагалі-то садові арки дуже прикрашають ділянку і чудово цей елемент використовується саме для розмежування ділянки. Я вже використовувала таку прикрасу садову арку перед входом на ділянку. Біля такої арки приємно буде посидіти в літній день, і вона чудово розмежовує зону ділянки. Цього разу в мене арка, нова арка буде дещо незвична і, мабуть, ні в кого ви такого ще не бачили, бо, тому що я її вигадала сама. Цього разу мета була прикрити паркан, і це, мабуть, не арка, а напіварка буде. До того ж, коли ділянка маленька, невеличка, зазвичай це шість соток дачної ділянки, і от коли ділянка маленька, то куди не повернешся, всюди паркан. І отак от і у мене під парканом посаджена була троянда, навіть декілька, посаджена саме з такою метою, щоб прикрити.
Некрасивий такий, непривабливий вигляд паркану.
Біля паркану посадити я її не можу, тому що в мене по периметру паркану викладена бруківка. А перекрити цей сірий паркан все одно хотілося. І хотілося, щоб арка була прикрита не тільки зеленню, а по ній плело щось квітуче, якась квітуча композиція. При цьому ця арка повинна бути досить міцна та довговічна. Ну, і як я вже сказала, це буде напіварка.
Ця троянда, я вже показувала, почвопокрівна, і я її пустила саме на таку стаціонарну опору, вона розкішно так розкинулась. Цій троянді тут вистачає місця, вона рожевого кольору, і точно така в мене нова троянда з'явилась, я її минулого року живцювала, це вже бузкового кольору. Нова троянда, і навіть вже повипускала нові гілочки. І під неї, і поруч ще дві троянди мені потрібно зробити арку. І зараз ми будемо її робити. І навіть, ви знаєте, вирішили робити одразу дві. І така ось вийшла в нас вже зварена конструкція напіварки. Це вже майже готова арочка. Як ми її робили, зараз розкажу. Ми використовували стальний прут квадрат вісім міліметрів. Таку арку можна зробити із арматурного дроту, і зараз я покажу саме на ньому. Раніше я вже показувала, що ми пристосовуємо для вигину дроту металевий стелаж. Саме завдяки звичайного стелажу можна вигнути максимально рівненький вигін. Обираємо декілька зварних конструкцій стелажу, щоб вони являлися точками опори. І бажано вигнати одразу дві деталі. В нас скріплені одразу два прути, для того, щоб вони були одна відносно іншої однакові, щоб радіус закруглення вийшов однаковий, тому що вони будуть розташовані навпроти. І потрохи натискаючи на прут, переставляємо його, згинаємо до потрібної нам форми заокруглення. Можна вигнути заокруглення взагалі до вільного радіусу. Поки згинаєте, перевіряйте постійно, щоб коло не повело в площині, щоб воно було максимально рівненьке, скажімо, відносно підлоги. Я вам показую на прикладі арки повної, яку ми робили раніше. Періодично знімаємо і перевіряємо, щоб цю напіварку не повело в просторі. Перевірили, і тепер треба приварити перемички. Під прямим кутом встановлюємо і приварюємо. І дивіться, ми вже з нашого досвіду знаємо, що перемички потрібні для того, щоб сітка згодом не провисала під натиском рослини. Ну і взимку на ній затримується сніг. Тому можна й густіше приварити ці перемички, можна посилити це місце.
Потім другу дугу і теж її приварюємо. І от така виходить арка. На верхній частині цієї арки приварили зачеп з металевої пластини, вигнули її саме такої форми, як скоба, щоб зачепити за паркан. Як я вже сказала, ця напіварка зроблена з стального прута. Я показала, як це можна вигнути на прикладі арматурини, але точно так вона гнеться із цього прута. Показала вам з арматурини, тому що поки я приїхала, вона вже була зроблена. Тепер встановлюємо арку і треба її пофарбувати. Фарбуємо, звичайно, в природній зелений колір, і дуже зручно це робити за допомогою валика, не пензлика. Лишаємо її висохнути. Тут, до речі, можна роздивитись цю арку. В нас вийшло чотири перемички на ній. І так само фарбуємо і другу арочку. Висихають арки. Тут якраз дуже добре можна роздивитись ці арки, саме як вони виглядають. А потім вже починаємо монтаж цих арок саме на місце, де вони будуть вже розташовані. Тільки після того будемо кріпити сітку. Да, і ширина між цими дугами являється шириною сітки.
І тут якраз чудово видно, що це не повноцінна арка, яка з двох сторін встромляється в землю, а ця арка якраз з однієї сторони встромляється в землю, а з іншої сторони буде чіплятися на паркан.
Ці арочки виходять такі мобільні, їх можна перечепити з одного місця паркану на інший. Чіпляємо на паркан і встромляємо в землю навпроти. Якраз навпроти троянди. Тут в мене жовта плетиста троянда, якраз вона тут і буде. Я встановлюю їх отак от поруч, дві арки. Ну і таким чином загальна картина вже вимальовується. Якраз навпроти моєї нової доріжки, стежечки, будуть ці арки. Вимальовуються. І, до речі, на ці арки можна не тільки троянди, можна і клематиси пустити, і жимолость, і виноград. Вони дуже зручні, мобільні, легкі в приготуванні, як то кажуть. Їх нескладно зробити, погодьтесь. Чіпляєте на паркан, можна перенести з одного місця на інше. Я навіть вже їх переміщала. В мене це недовго. Не подобається – переставляю. Арки готові, і тепер треба саме на місці ми будемо чіпляти сітку.
Поруч, до речі, нависають і сусідські дерева, і моє дерево поруч персик стигне. Дивіться, скільки багато персиків. Чекаємо. І повернемось до нашої арки. Тепер мені потрібно причепити сітку. Якраз я купувала так от, щоб розрізати навпіл, і якраз на дві ці арочки. Продається така сітка в рулончику. До речі, кому цікаві розміри, і взагалі я можу розписати, скільки пішло сталевого прута, скільки пішло цієї сітки. Все розпишу і розкажу. Пишіть мені в коментарях, я все це докладно розкажу. Відрізаю сітку і чіпляємо на арку. Дуже зручно, що ширина сітки дорівнює ширині цієї конструкції, тому вона точно лягає між двома дугами арки, в проміжок арки. Тепер фіксуємо сітку за допомогою кабельних стяжок. Заводимо стяжку, фіксуємо, а залишки, які зайві, щоб не стирчали, обрізаємо. І от тільки тепер арка в зборі. Тут в мене посаджено чотири троянди, і навіть буде цих арок замало, але поки вони ще молоденькі, цього буде достатньо. І досить гарно вони виглядають, вони навіть прикрасять двір. Така арка прикрашає навіть тоді, коли на ній нема рослини. Якщо зробити по такому принципу арку, то на неї можна пустити і клематіс, і троянду, і жимолость, і виноград теж на такій арці в мене. До речі, в мене запитували, що це за квітка така чудова, неймовірна, як космічна. Це жимолость неїстівна. Да, вона, звісно, виглядає чудово, але ви собі не уявляєте, яка вона ароматна, особливо ввечері. Вона розташована поруч з тим місцем, де можна прийти ввечері, сісти і відпочити, і насолодитися ароматом і красою.